Меня зовут Алена.
Мене звати Олена.
2 года назад я приехала из Украины в Германию со своими детьми.
2 роки тому я приїхала з України до Німеччини з дітьми. Поліні 7 років, а Ярославу 6 років.
Полина 7 лет и Ярослав 6 лет.
У Ярослава розлад аутистичного спектру.
Ярослав имеет расстройство аутистического спектра. Я родилась и всю жизнь прожила в Мариуполе.
Я народилася і все життя прожила в Маріуполі, прекрасне місто, на березі моря, за яким я зараз дуже сумую.
Прекрасный город на берегу моря, которого мне сейчас очень не хватает. Работала я в банке долгое время, а потом у меня родились дети.
Я довгий час працювала в банку, потім у мене народилися діти.
Дети у меня погодки.
Вони у мене погодки, вони мають різницю менше року.
У них меньше года разницы. Ну и мы жили очень близко к морю.
Ми жили дуже близько до моря, до моря у нас було буквально 10 хвилин пішки, тому ми дуже часто бували на пляжі.
У нас буквально 10 минут было пешком до моря, поэтому мы очень часто были на пляже. Если хорошая погода и нету дождя, то мы выбирались на пляж.
Якщо погода була хороша і не було дощу, то ми йшли на пляж.
У них не было заметно какой-то разницы в развитии.
Помітної різниці в їх розвитку не було. Тобто приблизно до 2,5 років Ярослав розвивався як звичайна дитина.
То есть где-то до 2,5 лет Ярослав развивался как обычный ребенок. Он разговаривал, он мог считать до 10.
Він говорив, міг рахувати до 10.
То есть все было прекрасно, и у меня даже никакой мысли не было, что что-то не так.
Усе було добре, і в мене навіть не виникало думки, що щось не так.
А потом в какой-то момент просто он замкнулся в себе, и мы забили тревогу так, <laughs> конечно, не громко, но на консультацию я решила сходить к психиатру, его показать.
Потім у якийсь момент він замкнувся в собі. І ми забили на сполох. Не голосно, але я вирішила піти на консультацію до психіатра.
У меня очень долго было отрицание.
Навіть коли ми вже звернулися до психіатра,
Даже когда мы уже сходили к психиатру, я все равно говорила, что да, все нормально будет.
я все одно казала, що все буде добре.
То есть у меня там бабушки, дедушки все говорили, что что-то не так с ребенком.
Наші бабусі та дідусі усі казали, що з дитиною щось не так.
Я говорю, отстаньте от него, все будет хорошо, все будет нормально, просто ему нужно время.
Я кажу, залиште його в спокої. Усе буде добре, усе буде нормально, йому просто потрібен час.
Вот вы все говорите, что что-то не так.
Ви всі говорите, що щось не так?
Нет, я верю, что с ним все нормально, все, ему просто нужно время.
Ні, я вважаю, що з ним все добре, йому просто потрібен час.
Психиатр тогда мне сказал, что <laughs> сначала надо поработать с мамой, чтобы мама приняла это, потому что без разрешения родителя я ничего сделать не могу.
Психіатр мені тоді сказав, що спочатку потрібно поговорити з мамою, щоб мама це прийняла, тому що я нічого не можу зробити без дозволу батьків.
22 февраля 2022 года мы поехали в областную психиатрическую больницу для постановки диагноза.
22 лютого 2022 року ми звернулися до обласної психіатричної лікарні на діагностику.
Нам поставили там диагноз сразу, мы с ним вернулись и хотели оформлять инвалидность.
Там нам одразу поставили діагноз. Ми повернулися з ним і хотіли оформити інвалідність.
С диагнозом и с инвалидностью было бы больше возможностей какую-то терапию проводить.
З діагнозом і з інвалідністю було б більше можливостей провести якусь терапію.
У нас рядом был центр, там была терапия с собаками, еще разные занятия.
У нас неподалік був центр, там була терапія з собаками, різні інші активності.
И, как мне говорили, что все это можно сделать сейчас, как можно больше занятий ему дать, скорректировать его, подготовить к школе.
І, як мені казали, все це можна було зараз зробити, дати йому якомога більше уроків, скоригувати його, підготувати до школи.
Как бы для меня вот тут диагноз, который я на тот момент еще до конца не осознавала, и война, и мы вынуждены были приехать сюда.
Для мене тут це діагноз, який я тоді ще не до кінця усвідомлювала. І війна, і ми були змушені приїхати сюди.
Дальше уже тут.
І далі вже тут.
Я одна здесь была, очень много времени проводила с Ярославом.
Я була тут одна, багато часу проводила з Ярославом. Це дало мені час зрозуміти, прийняти, пізнати його, побачити, що не потрібно вимагати, щоб він був таким, як інші діти, що він особливий, він інший.
Конечно, это дало мне, было время для того, чтобы понять, принять, познакомиться с ним, все-таки увидеть, что не нужно от него требовать быть таким, как другие дети, что он особенный, он другой. Да, тут пошло все, и как бы и депрессия, принятие, все эти этапы, все мы здесь с ними прошли.
Тут все пішло – депресія, прийняття, усі ці етапи. Ми все це тут пройшли з ними.
И куда поехали? Ты меня целуешь? Ты такой милый. О! 24-го мы проснулись, мы собирались идти в детский садик, дети, там была репетиция.
24 числа ми прокинулися, збиралися йти в дитячий садок, там була репетиція, і я зайшла на телефоні у новини, там вже в усіх чатах усі писали.
И зашла в новости, как бы открыла телефон, а там уже во всех чатах все написали, что свекровь писала бывшая, собирайте вещи, уезжайте из Мариуполя.
Моя колишня свекруха написала: «Збирай речі і виїжджай з Маріуполя».
Я говорю, куда уезжать?
Я кажу: куди їхати?
Вы посмотрите, Одесса, Киев, Харьков, везде стреляют, куда уезжать просто.
Дивіться, Одеса, Київ, Харків, скрізь стріляють. Куди їхати?
Было страшно, с одной стороны.
Просто було дуже страшно з одного боку.
С другой стороны, мы с 14-го года иногда слышали взрывы, и было такое чувство, что, мол, да, там чуть-чуть успокоится.
З іншого боку, з 2014 року ми іноді чули вибухи, і було відчуття, що так, там трохи і заспокоїться.
А последний магазин, который работал, там была километровая очередь.
Останній магазин, який працював, була там кілометрова черга.
Помню, серость такая, люди набирают воду в ведра.
Пам'ятаю, була така сірість, люди набирали воду у відра, було так страшно, ніби зі страшного фільму, ніби стався якийсь апокаліпсис, тому що це було не схоже на наше місто, яке на березі моря, сонячне, красиве, веселе, усе було зовсім по-іншому.
Это было так страшно, это как будто из страшного фильма, из фильма ужасов, какой-то апокалипсис какой-то, потому что это не было похоже на наш город, который к берегу моря, солнечный, красивый, жизнерадостный. Это было совсем по-другому. 3 марта мы приняли окончательное решение пробовать выехать.
3 березня ми прийняли остаточне рішення спробувати виїхати.
Была цель уехать как можно дальше от войны уехать, но везде, где мы останавливались на ночевку, мы 5 дней ехали до Львова, 2 дня до Днепра, потом еще до Львова 3 дня.
Була мета поїхати якомога далі від війни, але скрізь, де ми зупинялися на ночівлю, ми їхали 5 днів до Львова, 2 дні до Дніпра, потім до Львова ще 3 дні. Скрізь, де ми зупинялися на ночівлю, були сирени, тривоги, і було морально дуже важко.
Везде, где мы останавливались на ночевку, везде были сирены, тревоги, и это морально было очень тяжело. Вот слава богу, в Мариуполе, хотя мы там были неделю, но мы ни разу не спускались ни в подвал, ни в бомбоубежище.
Слава Богу, в Маріуполі ми хоч і були там тиждень, але ніколи не спускалися ні в підвал, ні у бомбосховище.
Я просто себе не могла представить, как я с Ярославом туда пойду.
Я просто не уявляю, як ми з Ярославом туди підемо. А що робити, якщо раптом зникне вода?
А что я буду делать, если вдруг воды не будет? Если еще нормотипичному ребенку можно объяснить, что надо по чуть-чуть пить, по два глоточка, то он, если хочет пить, то я ему никак не объясню, что надо подождать, надо потерпеть.
Якщо нормотиповій дитині ще можна пояснити, що їй треба пити потрохи, по 2 ковтки, то якщо він відчуває спрагу, то я ніяк не поясню йому, що потрібно почекати, потрібно запастися терпінням.
Я не понимала, как я с ним вот вообще буду в бомбоубежище, когда он не спит ночами, кричит.
Я не розуміла, як я взагалі буду з ним у бомбосховищі, коли він ночами не спить, кричить.
Коли у нього там мелтдаун, істерика, ну, нас тоді взагалі з того бомбосховища виженуть, який сенс?
Когда у него там meltdown случается, истерики. Думаю, нас оттуда выгонят из того бомбоубежища вообще, и какой смысл? Потому что по внешнему виду инвалидность не видна.
Тому що за зовнішнім виглядом цю інвалідність не видно, тобто якщо людина на кріслі колісному, це одразу бачать, розуміють, чи якщо є якісь фізичні порушення, а у Ярослава немає фізичних порушень.
То есть если человек в инвалидной коляске, это сразу видят, это понимают, если какие-то физические отклонения. У Ярослава же физических отклонений нету. Мы выехали
Ми виїхали
из Украины в Варшаву, и на следующий день меня друг позвал, ну, просто знакомый, который сказал, говорит: я нашел тут людей, которые тебе помогут, которые предоставят вам жилье на какое-то время.
з України до Варшави, а наступного дня мені зателефонував друг, просто знайомий, який сказав, мовляв, я знайшов тут людей, які вам допоможуть, які нададуть вам житло на деякий час.
И я подумала: окей, да, хотя бы я смогу быть в безопасности с детьми.
І я подумала, окей, принаймні я можу бути у безпеці з дітьми.
Живем мы сейчас в Мюгельхайме в Берлине.
Зараз ми живемо у Мюгельхайм у Берліні.
Это не в центре, очень далеко на окраине.
Це не в центрі, дуже далеко на околиці.
Мне нравится, что здесь очень красивая природа, много озер, лес и вообще просто замечательное, прекрасное место, как курорт.
Подобається, що тут дуже красива природа, багато озер, ліс і взагалі чудове місце, як курорт.
Немецкая семья предоставили нам тут помещение, в котором мы можем жить.
Одна німецька сім'я надала нам кімнату, у якій ми могли жити.
Я им безумно благодарна, они нас встретили.
Я їм безмежно вдячна, що вони нас зустріли.
Конечно, не было понимания вообще, что они говорят.
Звичайно, взагалі не було розуміння, що вони говорять.
И <laughs> вот такой шок был.
Був такий шок, діти вже спали, а вони питали, чого ви хочете.
Дети уже спали, а они спрашивали, что тебе надо.
Я просто не розуміла, я прийшла сюди, і я їм безмежно вдячна, тому що тут було усе, що треба для життя.
И я просто не понимала. Я пришла сюда, а здесь я им безумно благодарна, потому что здесь было для жизни все, они сделали. Они мне рассказали, что есть такая возможность обратиться в Югендамт, и Югендамт может помочь предоставить человека, который бы приходил на дом и помогал, кому нужна помощь.
Мені сказали, що є така можливість звернутися до Югендамт, і Югендамт може допомогти надати людину, яка прийде додому і допоможе, кому потрібна допомога.
И мы это сделали.
І ми це зробили. Людину знайшли не відразу, звичайно, тому що людей за цією спеціальністю у Берліні не вистачає,
Человека нашли не сразу, конечно, потому что людей не хватает по этой специальности в Берлине, как бы. И плюс район у нас очень далеко.
та й плюс район дуже далеко.
Но потом нам улыбнулась удача, и мы нашли помощницу, которая с нами уже 1,5 года, с которой Ярослав очень хорошо ладит, она очень нам помогает.
Але потім нам пощастило, і ми знайшли помічницю, яка з нами вже 1,5 року, з якою Ярослав дуже добре ладнає. Вона нам дуже допомагає.
И вообще это, я считаю, замечательно, что есть такая возможность, что я, приехав сюда, не осталась одна, а со стороны государства, со стороны Югендамта я получила такую поддержку.
І взагалі я вважаю це чудово, що є така можливість, що коли я приїхала сюди, мене не залишили на самоті, а я отримала таку підтримку від держави, від Югендамт.
Это мне дало возможность посещать интеграционные курсы, учить язык.
Це дало мені можливість відвідувати інтеграційні курси, вивчати мову.
И вот сейчас уже, имея какое-то знание языка, я уже совсем по-другому себя чувствую.
І тепер, вже маючи певні знання мови, я відчуваю себе зовсім по-іншому.
Я уже могу без переводчиков поговорить что-то, как-то найти информацию, которая мне нужна, заполнить документы, отправить.
Я вже можу щось говорити без перекладачів, якось знаходити потрібну мені інформацію, заповнювати документи, надсилати.
Документов тут много.
Документів тут дуже багато.
Das waren.
Und nochmal vielen Dank.
І ще раз величезне спасибі.
Честно говоря, я стараюсь не зацикливаться на теме войны, изначально старалась, потому что я понимаю, насколько мое эмоциональное состояние влияет на детей.
Чесно кажучи, я намагаюсь не зациклюватись на темі війни, з самого початку намагалась. Тому що я розумію, наскільки мій емоційний стан впливає на дітей. Коли я починаю читати новини, я засмучуюся, погано себе почуваю.
Если я начинаю читать новости, я туда ухожу, я расстраиваюсь, я себя плохо чувствую, и, соответственно, дети тоже это чувствуют и больше интересуются.
І, відповідно, діти теж це відчувають, більше цікавляться.
А я хочу дать детям детство.
А я хочу подарувати дітям дитинство.
Мы когда приехали, я постоянно искала какие-то новости, хотела узнать, живы ли мои родители.
Коли ми приїхали, я постійно шукала якісь новини, хотіла дізнатися, чи живі мої батьки.
И тогда я уже увидела, что я увидела попадание в дом снаряда, я увидела, что рядом упала авиабомба, потом я уже увидела, когда он горел.
А потім я вже побачила. Я побачила, як снаряд влучає в будинок, я бачила, що поруч упала авіабомба, потім я бачила, коли він горить.
И все, он долгое время стоял разрушенный, а сейчас полностью снесли его.
Довгий час він стояв зруйнованим, а зараз його повністю знесли.
Но мои родители, они ж были долгое время в Мариуполе, и потом они приехали сюда, в Германию.
Але мої батьки довго були в Маріуполі, а потім приїхали сюди, в Німеччину.
Я их уговорила, у них был очень долгий, сложный путь, чтобы выехать.
Я їх вмовила. У них був дуже довгий і важкий шлях до виїзду, і вони принесли одну річ зі згорілої квартири.
И они из сгоревшей квартиры, они привезли одну вещь.
Ну вот видишь, общий туалет.
Но без унитаза.
Да.
Раскололся.
Умывальник раскололся.
Ты вот так вот зайди, вот там вот ангелочек. Засними ангелочка, подойди. Это я его нашел, который единственная вещь, которая сохранилась.
Балерина, да?
Ну, она с крылышками.
И мы не знаем, каким чудом она просто уцелела.
І ми не знаємо, яким дивом вона просто вціліла.
Теперь это вот из моего дома это все, что осталось.
Тепер це все, що залишилося від мого будинку.
Я знаю, что многие
Я знаю, що багато батьків, у яких є діти з аутизмом, бояться їхати, тому що діти не терплять дороги, будь-яких змін, усього.
родители, у которых дети с аутизмом, они боятся уезжать, потому что дети очень плохо переносят дорогу, любые изменения, все. Хочу сказать, что все равно нужно пробовать, нужно рискнуть, посмотреть, а как там, и решить, где будет лучше ребенку, где будет лучше вам, где будет комфортнее.
Хочу сказати, що потрібно ще спробувати, потрібно ризикнути, подивитися, а як там, і вирішити, де буде краще дитині, де вам буде краще, де буде комфортніше.
Не надо бояться дороги, надо смотреть дальше, в перспективу, в будущее.
Не треба боятися дороги, потрібно дивитися далі у майбутнє.
Мечты. Сейчас у нас есть цель, это школа.
Зараз у нас є мета – це школа.
Ярослав должен в этом году пойти в школу.
Цього року Ярослав має піти до школи.
Пока он ходит в садик сейчас ненадолго, всего на 3 часа, я не могу, к сожалению, идти работать, поэтому я сейчас буду продолжать учить язык.
Поки він зараз ходить у садок ненадовго, всього на 3 години, тому, на жаль, я не можу вийти на роботу, тому буду продовжувати вчити мову.
А в дальнейшем я надеюсь, что всё сложится со школой, и тогда я смогу работать.
І в майбутньому, я сподіваюся, що зі школою все складеться, і тоді я зможу працювати.
<chuckles> Особенно в Берлине.
Особливо в Берліні я почуваюся дуже комфортно.
Я себя чувствую очень комфортно.
Мені подобається, що люди тут можуть самовиражатися.
Мне нравится то, что люди здесь могут самовыражаться, то, что можно быть другим, можно быть не таким, как все.
Ти можеш вирізнятися від усіх, усі люди різні, усі це приймають.
Все люди разные, все это принимают. Я считаю, это замечательно.
Я вважаю це чудово.
И я думаю, что в этом плане и Ярославу будет здесь лучше, потому что его не будут подгонять под стандарты, что ты должен быть таким, таким, таким.
Я думаю, що у цьому плані Ярославу тут буде краще, тому що він не буде підлаштований під стандарти, що ти маєш бути тим, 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 ти такий, який ти є, ми тебе так любимо.
Ты такой, какой ты есть, и вот мы тебя таким любим. Ты можешь быть таким, каким тебе нравится.
Ти можеш бути яким завгодно.
Ярослав очень добрый, очень любвеобильный и очень-очень активный ребенок.
Ярослав дуже добра, дуже любляча і дуже-дуже активна дитина.
Ему надо постоянно движение, ему надо постоянно бегать, прыгать, залазить куда-то.
Йому потрібно постійно рухатися, йому потрібно постійно бігати, стрибати, кудись лізти.
И, да, он это очень сильно любит, поэтому мы очень много времени гуляем.
Так, він це дуже любить, тому ми багато часу гуляємо. Дуже часто ми відвідуємо дитячий майданчик, ходимо на озеро.
Очень часто бываем на детской площадке, мы ходим на озеро. Он научился год назад сам на велосипеде двухколесном кататься.
Рік тому він навчився самостійно їздити на двоколісному велосипеді.
Никто не верил, что он сможет.
Ніхто не вірив, що йому це під силу.
Ну, да, теперь он это тоже очень любит, мне приходится за ним бегать.
Тепер він це дуже любить, і мені доводиться бігати за ним.
<laughs>